Агроекспедиції тривають на полях Тернопільщини. Такі об'їзди агрономи проводять традиційно щороку. Їхня мета – відвідати поля з різноманітними зерновими культурами, овочами, фруктами, оцінити їхній стан та врожайність, оглянути технічні процеси та обговорити низку важливих питань.
Дивимось і сьогодні матеріальну базу, дивимося наші ферми, дивимося наші тракторні стани, обмінюємося десь думками, досвідом. Ми побачили практично найкращі, я думаю, що це найкращі будуть посіви цукрових буряків тут, де по органіці. Ми побачили досить таку позитивну картину сьогодні на кукурудзяних полях, знову ж таки тут. Зараз пшеничне поле.
Для аграріїв провели екскурсії, під час яких показали поля, засіяні соєю, ріпаком, буряками, пшеницею. Також у області вирощують чимало фруктів – полуниці, кавуни, смородину. Усім показали й процеси догляду та збирання. Протягом останніх років на Тернопільщині почали інтенсивно вирощувати овочі, адже попит на них значно зріс, кажуть аграрії. Зокрема, активно займається овочівництвом підприємство «Вікторія».
Займаємося овочами вже чотири роки і бачимо, що є ну, попит на продукцію, відповідно, пропозицію треба формувати. Ну, у зв'язку з тим, що м, пропозиція зменшилась по Україні, та, через там події всі. Зараз ми вливаємося в це овочеве русло для того, щоб поповнити пропозицію, щоб задовольнити цей попит. Допоки є попит, є ціна, звичайно, це цікаво для нас, як для виробників. Це вигідна справа, якщо коротко.
Посівам у дві тисячі двадцять п'ятому році значну шкоду завдали весняні холоди, проте це не завадить виростити достатню кількість продукції, зазначають аграрії.
Ми знаходимося всі в одних умовах, так? Для всіх складна весна, холодна. Бачимо розвиток, дещо затриманий розвиток, по овочах в тому числі. Слабше вегетують рослини, тільки зараз кінець червня, деяке зростання температур, хоча вітри холодні, температури нічні також холодні, тому все-таки розвивається слабше. Ну, але є види на урожай, є все-таки якісь прогнози. Я думаю, що буде урожайність, буде економіка, буде все добре.
Для аграріїв подібні агроекспедиції мають велике значення, адже дозволяють ефективніше організувати роботу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.